Тут е, знайомитися, довіряти якісь думки. І після цього, можливо, буде ще кіртан, так що залишайтеся на будь-який розділ нашої, нашого недільного фестивалю. Е, у нас є чудовий відданий Ананда Кришна Прабу, і е, дочки Маліки було день народження. Давайте привітаємо е, Матаджі Маліку з днем народження, щоб вона росла щасливою в свідомості Кришни, щоб Господь подбав за неї, щоб в неї було всі, всі можливості практикувати свідомість Кришни. Харібол! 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 Дорогі віддані, хочу сказати також, що у нас триває ремонт зараз. Ми на другому поверсі вже встановили двері і наступні всі двері, вже встановлені всі двері. У нас я хотів ознайомитись, ознайомити вас з планами на майбутнє по ремонту. Ми хочемо зараз провести електрику по всім локаціям, де це потрібно, в всіх кімнатах, і запросити майстрів, які би дозволили, ну, які би зробили нам шпаклювання та пофарбування стін. Після цього це дасть нам можливість понатягувати натяжні стелі наверху. Ось, і в принципі там лишиться підлога, і ми зможемо займатися санвузлами для брахмачарі і загальним санвузлом на другому поверсі. Наперед, до цього ми хочемо, щоб у нас були зроблені всі кімнати в секторі брахмачарі, а також клас і офіс. Ось. Тому, якщо ви бажаєте приєднатися якось, ми в суботу тут збираємося з відданими, і ми щось робимо самі, от, або запрошуємо майстрів. На даному етапі ми робимо щось самі, електрикою ми, мабуть, теж будемо займатися самостійно. Якщо у вас є бажання і навички, приєднуйтесь до нас по суботам, або якщо ви хочете зробити якусь пожертву на ремонт, це теж дуже вітається, тому що всі ремонтні роботи коштують досить грошей. Якщо, а всі гроші, які у нас є, це гроші тих відданих, які з подякою за те, що вони отримують в храмі якісь духовне знання, вони жертвують, надихаються і жертвують. Це єдиний, єдине джерело всіх лакшмі. І дякуючи зусиллям відданих, ви бачите, що у нас вже є храм і він працює. Також, якщо ви хочете зробити пожертву, бажаєте на недільний фестиваль, на наступний раз ви можете це зробити після програми на виході з вівтарної. Мені особисто, я там я буду стояти, приймати пожертви або в скриньку, або на рахунок нашої громади. Ще є одна невеличка новина, але дуже важлива. До нас приїде почесний гість в двадцятих числах. Це Навіна Нірада Прабу. Ви знаєте, він, наскільки я пам'ятаю, він міністр Санкіртани, да, у нас? Да?
Коли тур, да? По всьому світу, да. І він приїде з лекціями, і нам випала, оскільки наше місто знаходиться біля кордону, нам випала велика честь першими прийняти його, зустріти його в аеропорту в Польщі, в Жешові і привезти сюди. От, і в нас, це, я так розумію, двадцять шосте число, двадцять шостого серпня, і зараз я уточню. Ось я з ним переписувався, білет. Да, двадцять шостого серпня він прилітає. Я думаю, що двадцять сьомого, двадцять восьмого у нас тут будуть е, програми з його участю, так що е, налаштовуйте свої графіки на ці дати. Я зараз гляну, які це будуть дати. двадцять сьоме, двадцять восьме це середа, четвер. Я не знаю, скільки буде лекцій, от, але він е, планує далі їхати там на Київ, Дніпро, Одеса і далі. І після того через Молдову він вже виїжджає далі по світу, подорожуючи. І в нас оці дати, так що заплануйте свої дні, щоб можете вечором присвятити це спілкування з дійсно великою душою. Навіна Нірада Прабху славиться тим, що присвятив своє життя поширенню книг Шріли Прабхупади. І я вам скажу, що всі, що серйозно поширюють книги, вони це надзвичайні особистості. Людина, яка займається проповіддю, вона дуже швидко стає мад'яма адхікарі, в неї відкривається бачення, вона знає, як проповідувати. Якщо хтось зацікавлений в тому, як навчитися проповідувати, я рекомендую відвідати його лекції. Ну, також він надихає і спілкуванням, і стосовно прямо Крішна Катхи, ігри Крішни, так що це буде чудове спілкування, я впевнений. Махапрасаде Говінде
Саде Говинде
Намо Брамані Вайшнаве
Нamo Brahmanya Vaishnave
Свалпа Пуня Раджам Вишвасонайва Джаяте
Vishna Svanaiva Jayate
Шарира Видяджал
Jao
Бодендия Тахикал
Indriya Tahikal
Живе Пхеле Вишая Сагоре
Ele Vishaya Sagare
Тарамаде Джихвати
Taramate Jihvati
Лобхамой Судурмати
Mai Sudurmati Kejeta
Таке Джита Атина Сансаре
Tina Samsare Krishna Bharadayamai
Кришна Барадоя Мой Гори Бари Джихваджай
Hari Bhare Jihvajai Sa Prasad Armanilo Bhai
Са Аманила Бхай Пренамрита Паво
Amrita
Радха Кришна Гунагау
Radha Krishna Gunagao Preme Dako
Према Дако Шри Чайтанья Нитай
Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья
Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда
Nityananda
Адвайта Гададхара
Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare.
Прабхупада Ки, Прабхупада Ки, Гаура Премананде.
Jai Jai Hari Hari Bol.
Також я хотів нагадати всім, всім зацікавленим, всім зацікавленим, що у нас вівторок Екадаші. Вівторок Екадаші — це означає, що ми приймаємо піст, приймаємо піст на зерновоборі або постимось повністю, це за бажанням. Серпні свято, та ми ще не вирішили. Суботу. Дев'яте, дев'яте все. Що у нас в суботу, дев'ятого серпня, у нас день явлення Господа Баларами. І буде свято. Коли воно почнеться, ми ще не вирішили точний час, тому слідкуйте за публікаціями в пабліках, але плануйте свої дні на те, щоб в суботу приєднатися до нас у храмі. Харе Кришна.